Дорогі любі друзі, замовив собі перекусончик маленький. Заказав одну піцу чотири сезона. Відсудити. Максим, а можна взяти кусочок твої піци? А чого ти не сказав, що селаштеж будеш? Я б би дві. Що, ось таку преш піцу Ну так. Да. Заказуй, бери нам саму. Та я закажу зараз тобі. Таку Того? саму заказати? Так, таке зелене. Не знаю. Таке так чувство. Миловос, значит, не Що Сергій, що? Ви потрохи мутіта за добрий достався. Я не пив, я думаю. не пев, я бачу. Максим, Дуже дякую, тобі, дуже добре. Оця особа не сира. Ще чесний бату наклали. Pabludžių grilų prie mūsų. O, štai kažką siūlo, neaišku, o čia. Gerai, prižiūrėjau. Dėkoju. Negaliu būti laimingas.